Залужного у відставку. Таку ініціативу висунула народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Через те, що, мовляв, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не надав плану на наступний рік. Тому військове керівництво України має піти. Про це обранка написала на своїй сторінці у Фейсбук.
Усі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи ЗСУ. То таке керівництво має піти.
У дописі Безуглої йдеться, що у задумі на 2024 рік українське військове командування лишень висунуло потребу мобілізовувати щонайменше 20 тисяч військовозобов'язаних щомісяця. Заява народної депутатки викликала серйозні дискусії у соціальних мережах. В коментарях обраницю звинувачують у роботі на Кремль. Зокрема, публіцист і журналіст Віталій Портников назвав заклик Безуглої дуже небезпечним в той час, коли єдність є головною умовою не тільки перемоги, але й самого виживання держави. Водночас на допис депутатки звернули увагу аналітики міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», назвавши його таким, що має ознаки спланованої ІПСО в інтересах певних політичних груп та грає на руку країні-агресору Російській Федерації. Ба більше, народний депутат і представник президента у Верховній Раді Федір Венеславський вважає, що обраниця від «Слуги народу» Мар'яна Безугла може становити реальну загрозу національній безпеці з огляду на її поведінку. Нагадаємо, це вже не перші висловлювання депутатки від «Слуги народу» щодо головнокомандувача Збройних сил України. Раніше Мар'яна Безугла зробила провокативний допис, в якому заявила, що Залужний – жива людина, з якої роблять ідола, щоб потім просто використати. Максим Турчинський, телеканал НТА.